В режимі єдиного вікна на Львівщині на один центр надання адміністративних послуг стало більше. Експрес-довідки відтепер доступні і в Пустомитах. Швидко, прозоро та легко. Ось принцип роботи цієї установи.
Без традиційних черг та нервів отримати потрібні документи та дозволи в одному місці – давня мрія не одного українця. Відсьогодні полегшення в паперових справах відчують і мешканці Пустомит. Увесь спектр адмінпослуг люди можуть отримати в спеціальному центрі.
Завдяки створенню таких центрів, там, де йде уніфікація, там, де йде об'єднання чиновників в одному так званому єдиному вікні, і людина, відповідно, максимально ефективно витрачає свій час і час, знову ж таки, державного службовця.
Понад сімдесят тисяч гривень та трохи терпіння і, як результат, довідки про доходи, дозволи на забудову чи інші адміністративні послуги можна отримати у відремонтованому прозорому приміщенні. Посадовці кажуть, досвід інших міст показав, установа стає ефективним механізмом у боротьбі з корупцією.
Щоб не було цього, що люди повинні ходити по цілому місту, тут заяву подати, там в архітектуру піти. Все буде сконцентровано в одному місці. Людина приходить, здає документи і в відведений законом час отримує їх назад.
Фахівці кажуть, такий центр до всього і зекономить час, адже раніше, збираючи пакет документів, люди не один тиждень оббивали пороги держустанов.
Це буде набагато швидше, тому що той день, коли попадуть до нас документи, ми будемо передавати цього дня або на наступний день вже в іншу службу для опрацювання.
На Львівщині ефективно працює вісім таких установ. До кінця року за ініціатив президента України центри з надання адмінпослуг з'являться у всіх містах обласного значення. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.